Зараз будемо тренувати з вами свою модель LORA. У нас є такий LORA Trainer, але спочатку нам треба створити датасет. Це все я показую у колабах, тому що це швидше, простіше, і тут насправді просто потрібно залити свій датасет, і ця колаба все зробить за вас. Вона багато не споживає. Можна підключатися. Чесно, я навіть включала дві одночасно, вони так мало споживають юнітів, що навіть можуть дві працювати. Ну, ми по черзі пройдемося. Нам їх зробив Hollow Strawberry, це креатор, який постить на CVTI. Всі користуються цими двома колабами, вони класні. Як завжди, робите собі копію, заходите, тут все супер просто. Setup. Ми зараз будемо тренувати модель мене. Чесно кажучи, я навіть ніколи не тренувала свою модель, тренувала більше щось для клієнтів. Так, ми маємо почати, і завжди в нас має запитати наш диск дозволу. Якщо він не питає диску, якщо він не питає дозволу на доступ до нашого Google Drive, значить, вже щось не так з записником. Обов'язково він має підключитися, інакше воно не буде коректно все працювати. Так, до T4 ми підключилися, створили папку, ми якось називаємо її, і це ім'я, ну тут складно помилитися, але залежно, знову ж таки, від проєкту, ім'я це важливо запам'ятати, тому що далі у вас так само буде, те саме ім'я треба буде вписати в іншому записнику. Тому запам'ятовуємо. Оце, якщо воно якесь у вас складне, ви його записуєте. Так, setup зробили, добре. Тут є ще два пункти, які ми можемо просто пропустити, тому що оці розраховані на бібліотеку з Gilburu, коли ви хочете тренувати якихось аніме-персонажів. Їх можна витягнути звідси і там тренувати на свій розсуд. Тому ми цю і цю, другу і третю просто пропускаємо. Нам треба Tag Your Images. Ми починати будемо з четвертої, але ще не зараз. Тут в нас ми ще не запускаємо, не чіпаємо четверту. Photo Captions і Anime Tags. Так як ми з аніме не робимо, ми йдемо в Photo Captions. І залишаємо, в принципі, оце все як є. Отут є різні якби негативні слова, які нам не потрібні, знову ж таки, щоб наша модель була адекватною і пристойною. І тепер ми нічого не рухаємо, а йдемо в наш диск.
Так, зараз поставимо так. І в нас тут створилася окрема модель, окрема папка. У нас створилася окрема папка, яка не має відношення до наших всіх попередніх папок. Вона сама по собі, і вона така називається LORAS. Вона – це не та папка, яка в нас в моделях. Це не та папка, яка в нас в Artfusion. Це не та папка, яка в нас <coughs> в Deforum чи ще десь. Це та папка, вона сама по собі. Запам'ятовуємо, вона окремо почнеться з великої букви L, LORAS. Отут всі лори, які я вже тренувала. І тут у нас створилася нова папка, яка називається Anna. Прекрасно. Вона наразі порожня. Тут у нас є папочка внутрішня Dataset. Ми туди заходимо. Тут нічого немає. І сюди ми маємо завантажити наші фото. Я завантажую ті фото, які ми вже з вами готували для тренування в Runway, в різних різних програмах. Зараз я знайду. Так, ось я знайшла свою папочку, з якою я готувала для інших тренувань. Нагадую, що ми переходимо на сайт Birma і там обрізаємо свої фото. Я ще раз вам їх скину, щоб його нагадати. Ми вже це з вами робили. Цей сайт ідеально для всіх підходить. І ми завжди тренуємо в 512. Так, тут у нас є якісь неформатні, ми їх пропустимо. Квадратики оці беремо і сюди їх просто закидаємо. Ось 49 фотографій в мене вибрано. В принципі, чим більше, тим краще. Наш датасет отут вже готовий. Зараз він доаплодиться. Так, ось наші фото. Також нам треба визначити, на основі якої моделі ми хочемо тренувати. Поки що ми це не вказуємо, тому що у нас Dataset Maker, він розрахований тільки на те, все готово, щоб проставити теги. Раніше це можна було прописувати руками, але в цьому немає потреби, тому що є готовий ресурс, щоб це зробити. От, бачите, зразу вказана найбільша кількість слів та в кожному caption, в кожному описі і найбільше, найменше. Ну, зараз обдивиться всі наші фотографії і для нейронки опише їх такими словами, якими загальними, там, дівчина в басейні, дівчина усміхається, там, стоїть на рожевому фоні. Просто якимись такими загальними, не уточнюючи великих деталей, просто для того, щоб, ну, нейронка там розуміла, що це жінка, там, а не заєць стоїть. От такого плану. Все, от воно так, загружається в нас бекенд. Ніби все добре. Зараз будемо бачити. І коли Воно закінчить свою роботу. В нас в цій папці до кожної фото має з'явитися також текстовий файлик, власне, з описом. Тобто він буде називатися так само, як називається там фото з датою, та тільки він буде текстовий. 49 фотографій, відповідно, має бути ще 49 таких файликів. Зараз воно це все провантажить. Ми просто чекаємо, буде нам видно, який caption воно прописує, це вже в самому кінці, коли воно роздивиться всі-всі-всі картинки для себе, так? О, так, все, готово. Це приклади. От бачите, a woman in a brown sweatshirt and white wall, red manicure, white shirt. Так. Але воно описало всі. Просто воно нам зразки так якби показує зараз. Last modified. Так, бачите, є опис всіх файлів, все в порядку. Просто нам показується 10 зразочків. І на цьому ми можемо вже цей записничок вимкнути, виключити і видалити. В нас вже не пропаде ця інформація, ми закінчили. Далі все, ми відключилися. Ми можемо його спокійно закривати. Якщо ми пам'ятаємо ім'я, ім'я в нас не складне, Анна. Закриваємо. Так, тут в нас чогось інтернет пропадав. Завантажуємо тренування LORa. Підключаємося так само. Тут у нас є setup. Тут, от, бачите, написано Start here. Чим ми, власне, і займаємося зараз з вами. Пишемо ім'я. І тут нам треба визначити, яку модель ми хочемо використати як основу для тренування. То це буде та модель, з якою наше, скажімо там, личко буде працювати наша LORa найкраще. Відповідно, я беру посилання з Civitai на Reanimated. Тут можна тренувати на рідній моделі. Тут є ще якісь опції, але знову ж таки вони всі або заточені під аніме, або не дуже добре працюють. Я хочу на Reanimated тренувати. Чому таке дивне посилання? Тому що я копіюю посилання з самого Civitai. Не треба її сюди вантажити, мені достатньо дати просто URL. Як нам його дати? Зараз я покажу. Будь-яку модель, яка вам імпонує, в Civitai заходите. Йдете в Reanimated.
Це знову ж таки для прикладу, це те, що вам хочеться. Так, тут є різні версії, які ви хочете для себе обрати. Та оце останнє, ви можете взяти інші, які вам подобаються. От, беремо тоді Painting. Можна подивитися, чим вони різняться. Так? Беремо останню. Так, і тут у нас тут є опція вже тепер Create. Ми сюди не тиснемо. Тут є кнопочка "Завантажити", але вона відразу не починає завантажити. Ми натискаємо на неї, і в нас тут з'являється Model Save Tensor. І по ньому нам треба клікнути і скопіювати адресу посилання. Ми копіюємо адресу посилання і вставляємо її сюди. І це буде правильний лінк на наше тренування. От, модель, формат. Тобто, щоб ми не отак, якщо копіювати, це буде неправильно, або по цій кнопці, або просто по Download Options, це буде неправильно. Нам треба саме відкрити оцю вже безпосередню кнопку скачування і туди зайти. Все, тут ми все визначили. Окей, значить, ми натискаємо Play. Дозволити цьому диску так. Знову ми заходимо, знову дозволяємо всі доступи йому. Але пам'ятаємо, що кожного записника робимо копію. І завжди вверху, так, тут в нас ще є, зараз розкажу трошки про деталі. Бачите, resolution ми можемо тренувати на більшому, але зрештою не потрібно. Вони теж нам нагадують, що це найкраще, 512. Ми це лишаємо як є, не чіпаємо. Anime text ми теж не чіпаємо. І тут є таке поняття, як epochs, якби епохи, як довго буде тренуватися кожна модель. Тут є повтори і ще раз ще повтори. Ці всі цифри множаться, відповідно, це такі найменші нормальні показники. Якщо ви будете їх збільшувати, відповідно, це теж буде довше відбуватися ця робота, це тренування, це такі середні, стандартні кількість epochs. Додам зараз ще такий скріншот, щоб зрозуміти взагалі, що на що тут множиться, щоб зрозуміти сенс цих циферок.
Вийти.
Додам ще тут такий скріншот, щоб показати сенс цих циферок. Тут, бачите, виберіть, як довго ви збираєтеся тренувати.
Good starting point, та, добре, що почати, це 10 epochs, як в нас, або це 2000 кроків. Звідки тут вийшло 2000 кроків, я вам покажу на скріні, щоб ви розуміли, що на що множиться, але це цілком нормальні показники, які в мене завжди спрацьовували добре. Хочете тренувати довше? Так, це буде довше. Просто не факт, що ефективніше, тому що деколи модель перетреновується, вона вже у нас там тренується тим часом. Чому ми тут вказуємо то саме ім'я? Тому що цей записник іде знову на наш диск і бере той датасет для тренування. Тут от формат, в якому воно folder structure написано, та, що воно отак має бути. І воно, відповідно, за цим проєктом, за цією назвою знаходить наші фотки і їх собі тренує. Так. Далі ми це все просто не чіпаємо. Структура. Так, ready. Тут в нас відбувається вже тренування. Добре, скачується модель. Наразі все йде добре, помилок не бачу. Якщо якісь помилки деколи лізуть, але робота у вас продовжується, не звертайте на це уваги, тому що в нас експериментальний якби софт, та це все пишеться, міняється і завжди є якісь глюки, не лякайтеся цього. Так, у нас починається Starting Trainer. Так, от щось CUDA насварилося. Але робота відбувається. Так, от знайшло фотографії і зараз буде тренувати. Воно натренує нам 10 варіантів LoRa, які в нас будуть розміщені в тій самій папці. У нас є датасет, також тут є конфіг самого тренування і є ще output. Отут в output, коли робота закінчиться, ми побачимо 10 варіантів нашої натренованої моделі. Поки що чекаємо, поки вона тренується.
Так, у нас тут закінчилася вже наша робота і зразу виключилося середовище. Це нічого, досить швидко це відключається записник, це і добре. Воно нам вже, в принципі, не потрібно. Тепер воно відключено, закрите. Ми можемо відключити, видалити, ще раз перевірити, чи все добре. Так, output. І отут в нас, бачите, є 10 різних варіантів LoRa. Ми можемо, в принципі, тестувати їх всіх. Зазвичай 10-та натренована найкраще, але це, ну, не 100%, скажімо так, вірогідність, деколи можна перейти до 7, 8, 9, якщо вам не подобається результат. Я переважно використовую 10-ту і задоволена. Зараз ми ще раз запустимо наш так, зараз ми запустимо ще раз наш Deforum. І так само він буде із диска працювати. Ми просто маємо нашу LoRu взяти і покласти її в папку з лорами в моделях сюди. Так, я її завантажила. У мене тут інших LoRa і немає. Так, тут у нас вже все зробилося. Завантажилося. Оновимося тут, і наші лори тепер будуть ось тут. Зараз ми можемо ще раз оновити. Добре, в нас є Анна, і ось так, коли ми натискаємо на неї, бачите, вона в нас додалася до промпта. І ми можемо просто перевірити, що в нас виходить. Давайте напишемо просто girl і подивимося, як це виглядає. Щось є схоже, але так собі в цілому результат. Так, попробуємо змінити ще промпт. І ось тут зробити, наприклад, 0,7. Не ставити вагу одиниця, а поставити 0,7, наприклад. Тоді воно буде мати можливість ще трошки підправити якісь нюанси, які виникають. Так, це краще, але менш схоже. Так, треба підібрати. Попробуємо 0,8 і ще, можливо, треба поставити negative prompt. Зараз спробуємо. Попробуємо взяти звідси. Так, це вже краще. Так, і negative prompt також попробуємо сюди вставити. Так. Тут можна поставити 9.
Так, оце вже набагато краще, так, бачите, і схожість оця зберігається. Тут ще важливо виставити, в випадку з LoRa важливо виставити великий промпт і negative prompt, щоб відсікти усі якісь в поганій якості фото, бачите, bad quality, worst quality, обрізані якісь частини. Це вже виглядає гарно, та? Ми можемо спробувати змінити співвідношення сторін для того, щоб глянути, чи не буде воно потім глючити на іншому. Також ми можемо додати більше steps. І хочу сказати, що це не завжди покращує ситуацію, але оце прям, ну, цілком робоче зображення, навіть і певна схожість є. Це вже ближче до тих моделей, які використовуються дійсно у Warp Fusion, наприклад, зірок. Ну і тут важливо теж знайти оце таке середнє краще значення, бо деколи одиниця працює не дуже так. Це вже я бачу щось цікаве. Ну добре, ми повіримо, припустимо, ми повіримо, та, але додамо на наступний раз промпт ще негативні слова. Це, я так розумію, воно робить якогось персонажа з гри. Та, ага, Senna from League of Legends, зрозуміло. Бачите, довго генерує одне зображення. Це тому, що 21 крок. І тепер цю саму LoRa можна використати так само і в, наприклад, в Warp Fusion, ну, в принципі, де завгодно.